Вітаю всіх! Сьогодні у нас буде обзор монети України п'ять копійок дві тисячі тринадцятого року. Монетка магнітна, так як виготовлялась з магнітної сталі. На аверсі бачимо по центру тризуб, по боках листя каштану з колоссям пшениці, зверху напис Україна і внизу дата. На реверсі монети напис п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Гурт монети має таку мілку насічку. Це рядові монети, ціна їх від десяти центів за один екземпляр монети в хорошому стані. Є монетки, які коштують набагато дорожче свого номіналу. Це, зокрема, монетки, які не магнітяться, мають поворот у сто вісімдесят градусів, ось так, або брак аверс-аверс чи реверс-реверс. Монетка з обох сторін буде однакова, на прикладі реверс-реверс, ось так. Ціни на такі монети договірні, і на сьогоднішній день деякі екземпляри превишають п'ятсот-шістсот доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.